АВТОНОВА-Д – це насамперед команда. Команда, яка прагне розвитку та інновацій у всьому, що ми робимо. Команда, яка думає наперед, щоб забезпечити найвищі очікування наших клієнтів. Я люблю нашу команду, тому що ти є тим, хто навколо тебе.
Наші клієнти для нас найважливіші, і ми робимо все можливе, щоб забезпечити їм найкращі умови співпраці та найвищий рівень обслуговування.
Наша команда – це головний актив компанії, і ми завжди прагнемо створити найкращі умови для професійного розвитку та зростання кожного співробітника.
Ми створюємо інноваційні маркетингові стратегії, які дозволяють нам бути на крок попереду ринку та ефективно донести цінність наших продуктів до споживачів.
Фінансова стабільність і прозорість – це основа нашого успіху. І ми завжди дбаємо про ефективне управління ресурсами для довгострокового розвитку компанії.
Ми забезпечуємо ефективну співпрацю з нашими міжнародними партнерами, створюючи міцні зв'язки.
Ми працюємо з надійними постачальниками, щоб гарантувати нашим клієнтам якісні продукти за конкурентними цінами та своєчасну доставку.
Ми забезпечуємо безперебійні логістичні процеси, щоб кожен наш продукт вчасно досягав свого призначення, відповідаючи найвищим стандартам якості.
Якість – це наш пріоритет. Ми постійно вдосконалюємо процеси, щоб кожен продукт відповідав найвищим стандартам і очікуванням наших клієнтів.
В ай ті-департаменті ми зосереджені на впровадженні інноваційних технологій і забезпеченні безперебійної роботи усіх систем компанії.